Ну, як ми вже говорили, Київ сьогодні прокинувся від повітряних тривог, і під час другої з них був збитий дрон, який впав у Деснянському районі на відкритій території. Там спалахнула трава та кущі. Пожежники наразі локалізували займання на площу 2 гектари. Двічі росіяни за ранок атакували столицю ударними безпілотниками. У Дарницькому районі уламки дрона впали поблизу депо київського метрополітену. А що зараз із метро? Ми поговоримо із Русланом Кандибором, це директор департаменту транспортної інфраструктури КМДА. Пане Руслане, вітаю, дякую, що долучились.
Доброго дня.
Наскільки серйозні пошкодження і от які наслідки падіння уламків для метрополітену?
Ну, перш за все, треба подякувати колективу нашого депо метрополітену, що всі люди знаходилися в безпечних місцях під час повітряної тривоги, не нехтували, не здійснювався рух вагонів метрополітену, тому що уламки збитого шахеду впали на колію, по яких здійснюється видача складів метрополітену, вагонів, які йдуть в тунелі. Пошкоджені є службове приміщення охорони, пошкоджена охорона, огорожа самого електродепо. І хочу сказати, що ворог веде підступні якби такі атаки, заряджаючи шахеди шрапнеллю, дрібними осколками, і ми можемо це бачити вже з місця події, де все посічено навкруги такою дрібними металевими осколками. Що якщо б в цей момент знаходився рухомий склад на коліях і відбувалося переміщення вагонів, ми би мали і понищені вагони, рухомий склад, і також би могли бути якісь жертви чи каліцтво серед людей. Через що вчергове закликаю всіх не нехтувати повітряною тривогою. Ворог далі продовжує атакувати, і де сьогодні може бути ця, як кажуть, що він задумав, відомо тільки йому, де воно може впасти. Як маємо приклад, це впало на території поблизу самого депо метрополітену.
Пане Руслане, що зараз от на місці падіння уламків і чи вплинуло якимось чином це на графік руху, графік роботи метрополітену?
Ні, це було швидко відреаговано Державною службою надзвичайних ситуацій, також з колективом метрополітену обстежили колії, уламки позабирали з колій і рухомий склад пішов на лінію. Зараз ще працюють слідчі, які обстежують все, що було до кінця пошкоджено, але рухомий склад виїхав на лінію, працює. Попри те, що слідчі дії тривають на місці депо, безпосередньо на депо.